Всім привіт! Сьогодні покажу вам найпростіший рецепт приготування кави в сифоні. Це найкращий брювер, заварник, який існує у світі для кави, тому що одразу після еспресо нічого краще не існує, тому що простота.
Тому що що?
Не треба мати чайник з вузьким носиком, з регулюванням температури, а отримаєте на виході каву. Артем зараз розповість яку. Дивіться відео до кінця. Ми будемо заварювати сьогодні каву середньої обсмажки, тобто для еспресо. Робимо помел приблизно 14 кліків на Бараца Енкор, приблизно 18 кліків на Команданти, 2,7 на Кіну М47, або замовляєте помел від Радіокава для Аеропрес, приблизно має працювати. Все тут просто, ми заливаємо спочатку водичку, ми маємо тут мітки 2-3 чашки, 2 чашки це 200 мл,
Три чашки 300.
350.
3.
Пропорція в нас проста в цьому рецепті 1 до 12,5. Тобто беремо, не засипаємо поки каву, беремо 16 грамів кави на 200 грамів води.
Угу.
Якщо ви берете 350, там вже буде більше.
Чайник вже по суті кипить. Можу заливати.
Так, ми не будемо прям кипити, його можна 90 градусів десь. Ми робимо на вагах, щоб зробити для себе. Так можна заливати помітку, просто це зручніше з вагами. Зручність цього девайсу, що можна без ваг взагалі варити, можна відміряти каву ложками і насолоджуватись, максимально занурюватись в процес. Але єдине, що секундомір треба буде брати, щоб вимірювати кількість часу. Перше завдання – зробити, щоб вода почала шуміти. Ось цей ланцюжок буде утворювати биття.
Об скло.
Так, і буде утворювати шум, який скаже нам про те, що вона готова до подорожування вгору.
Угу. Ну і ми вставляємо колбу, щоб прогрівалася вона, все це діла. Це теж корисно, хай буде.
Але вставляємо не до кінця, залишаємо.
Коли ми каву засипаємо сюди?
Після того, як вода підніметься.
Логічно.
Після цього ми одразу ж перемішаємо її і потім перемішаємо на хвилина 30 і будемо перемішувати до моменту, поки кава не почне з'являтись знизу в трубці.
Угу.
Ми чуємо, що звук вже є.
Звук же є, можна робити оце.
Просто натискаємо зверху, притискаємо. Вода має почати підніматись. Для стабільності рецепту, щоб можна було використовувати і пальник, який йде в комплекті спиртовий, ми робимо, що вода піднялася, потім засипаємо каву.
Вона вже піднімає.
Естетичність процесу і інтуїтивність ніде такого нема, тому що гейзерна кавоварка, ви не бачите нічого. Тепер зменшуємо, ну просто зменшуємо, щоб
На мінімум. Щоб вода не опускалася, але і не бурліла нам дуже сильно.
так, ну,
Мішаємо.
перемішуємо одразу, вмикаємо секундомір, тому що ми будемо перемішувати. Я так просто перемішав, щоб кава почала контактувати.
Більш рівномірно, а не як попало.
З водою. Так.
Перше, ну, найбільше, за що я люблю сифон, найбільше, це естетика процесу.
Розрушилось.
Як ви починаєте це робити, сам пальник, прямо бурлить, кипить, щось, у вас ланцюжок постукує, каву засипаєте, вона піднімається. Тут таке, от, якщо, не знаю, ви зверху не бачите, але я бачу, що там таке капучино, прям пузирки-пузирки, ну гарно.
Зранку це прям.
І найгарніше, коли ми виключимо пальник, ви побачите, це взагалі пропускати не можна. Я це дуже люблю.
Але трошечки про процес. На хвилину 30 я почну перемішувати, вимкну пальник і буду перемішувати до моменту, поки кава з'явиться знизу. Але в чому прекрасний цей девайс? Тому що, по-перше, у нас гаряча кава буде, дуже гаряча, найгарячіша у світі, яка існує, напевно.
Дуже гаряче, да. Гарячіше нема куди.
І по-друге, ми можемо використовувати будь-який об'єм, можемо кількість рідини коригувати на більше, менше. І це робити в інших девайсах складніше. Плюс кава може бути відлежана, тобто стара, дегазована. Це не буде впливати на процес, тому що в нас буде вакуум, який буде швидко витягувати воду в нижню колбу.
Так.
Наприклад, в пуровері, якщо кава щось з нею не так, то це вже на хвилин 30 починаємо перемішувати і вимикаємо пальник. І чекаємо, поки кава з'явиться.
Таке доволі швидке заварювання, да?
Так.
До 2 хвилин, грубо кажучи.
2:30 максимум.
Все. Це та сама магія, про яку я казав, починається. Вже почалася.
Коли почнуться. Тобто зараз кава фільтрується через, в даному випадку, через сито тканинне, фільтр тканинний.
Тканинне. От.
Можна витягувати, але можна почекати, щоб воно трошки.
Ну, хай побулькає, да.
Бо це прикольно.
Гірше не буде від цього. Ну, красиво, красиво.
Одразу ж можна знімати. Тобто вона не гаряча зверху. Ось так от витягуємо вгору і в боки. Позбулись вакууму. Це можна легко чистити. А це 2:30 заварилось.
Це вже наш сервер, і декантер, і все, що ви хочете. І кава, насправді, найгарячіша з двох причин.
Дуже гаряче.
По-перше, вона готується при максимальній температурі. Вода кипить, піднімається нагору, вона там теж підкиплює. Ну, вже не 100 градусів, але плюс-мінус висока температура. І коли вона опускається, вона опускається вже в дуже прогріту ємність, дуже гарячу. І тому вона не втрачає температури.
Яку потім можна ще розігріти, якщо хочеться пити, якщо бачили, сифони є 600 мл, Це найбільш крутий 350 мл, найбільш універсальний на кожен день.
Так. Він відносно маленький, має компактний розмір. Якщо ви бачили на 600 мл, він доволі великий, і його важко мити. Навіть не в кожну раковину оця верхня колба <laughs> поміщається, вона велика.
Тому Радіокава взяли собі в асортимент саме найраціональнішу версію, бо це на кожен день найбільш практичний.
Так, це все одно на двох людей вистачить з головою і, ну, на що більше. Ну, можна більше, але все одно на що. Я от собі, чесно кажучи, сифон би кожен день не заварював би. Але якщо прийшли гості, ти його з полиці достаєш, тебе питають, що це таке, що ти там будеш зараз, що за алхімія починається. І ти їм показуєш, ну вони будуть в шоці, вони будуть супер здивовані. Бо це дуже красиво і такий вау-ефект.
Що ти скажеш по смаку? Ой, вона ще гаряча.
По смаку не знаю, вона дуже гаряча. От мені навіть її в руках тримати гаряче, бо прям гарячуще.
Що ти скажеш по якості заварювання?
Пачкаю всі чашки. Я хочу її охолодити.
Так ти ж їх будеш мити. <laughs>
Я буду їх мити, того я їх і пачкаю. Я хочу охолодити і випити, бо не терпиться. А вона дуже гаряча. Вау! Круто!
Що ти скажеш?
Це еспресо смажка точно? Прям 100%?
Ти у фільтрі заварив би таке у проварі? От десь хоча б, ніде.
Такий смак я б не отримав, ні, він унікальний. Смак цей унікальний, його
За рахунок того, що фільтруюча це тканина, вона пропускає масла нормально, але маленькі часточки вона не пропускає, найдрібніше.
Масла, да.
Тобто тут чистющий напій, навіть не френч-прес, не гейзер, чистіше. Це як фільтр.
Це як пили ви, певно, що Irish Coffee, де у вас зверху холодні вершки і знизу гаряча кава. Це суміш несумісного, і тут суміш несумісного, тут супер круте тіло, таке жирне, потужне тіло, і при цьому вона чиста, дуже чистий смак має. Сумісне, несумісного, коротше, круто. Таке відтворити в провері, ну, не скажу, що неможливо, може якось і можна, але я не знаю як.
Ну, по-перше, пропорція тут. Можна, в принципі, з пропорцією в проварі так зробити. Але середня обсмажка, світла обсмажка для всієї кави вона підходить. Для темної теж, тому що цей девайс найбільш популярний в Японії, де каву дуже цінують. Тут прям абрикосовість така тактильна.
Так.
І у вас, звісно, виникає запитання, як це мити. Ми продемонструємо типу раковина ця, але в нас немає. Це мити просто водичкою пролили, ось так ось сполоснули і все. Якщо вона забрудниться, засипали хімію, яку на сайті Радіока можна знайти, засоби від масел кавових, щоб ідеально помити. В цьому якраз величезний плюс скла, тому що зараз витрясу так, як я роблю це, покажу. Я роблю це так.
Угу.
А потім я фільтр ось так і промиваю цю штуку. Зараз я жмих.
Викинув. Зручний смітничок. Реально зручний.
Ну, це звичайно. А потім береш чайник.
Так, ну це раковина простіше, але.
У нас така мініатюрна міні-раковина.
Типу маленький потік, якщо з осмосу миєте. Хтось це робить, звісно.
Ну, а чого ні? Потім чистий посуд без нальоту.
Угу. Давай так. 5 секунд. Майже чисто.
Єдине протерти серветкою або полотенцем кухонним.
Єдине, ти не взяв лопатку, яка йде в комплекті. І ми робимо чіт-код.
А ти ложкою. А, о.
Ось так от протирається все ідеально. Не треба туди навіть руками залазити. Бо, ну, нащо? Твої то влізуть, мої ні.
Ну нащо, ну. Та в мене не сама маленька рука, якщо що.
Та це чисто. Можна заварювати наступну каву. Артем, скажи.
Ну, блищить, ніби нове.
Ось так.
Та нове не таке чисте було. <laughs>
Так от, сифон це дуже просто, це швидко. Бачили. Процес займає хвилин до 10 в цілому. Навіть 6.
Найголовніше, що це естетично приємно. І це унікальний смак, який важко відтворити в інших девайсах. Оце, як на мене, найголовніше. Те, за що я його люблю особисто. Ви там вже самі вирішуєте.
Щодо пальників, спиртовий, якщо будете гріти максимально 350 мл, займе 20 хвилин до кипіння.
Угу.
Тобто не робіть цього, заливайте гарячу воду, щоб гріти ефективніше, щоб не чекати так довго, бо немає сенсу.
Так. Якщо з холодної води починати, то це дійсно довго.
Це найпрактичніший варіант, але спиртовий пальник має місце. Єдине, що на кухні десь, де плитка.
Я більше навіть люблю спиртовий пальник, того що додає естетики,
Потріскування. Потріскування це.
додає якось приколу насправді. Мені от газу в ньому нема душі. А спиртовий, давайте покажу.
Так. За секунду.
Ну красота, ну хіба ні?
І кришечкою можна загасити.
Оце. Накриваєте і все. Ну і АМСР, АСМР.
І ось так от підставляється, можна догріти. Єдине, що не забувайте, що нижня частина має бути без крапель, коли ви її нагріваєте. Загасили, закрутили.
Давай закручу.
А там двома руками можна.
Да. Що ж.
В інструкції пишуть, що бажано зливати, але якщо зберігати нормально, якщо котів немає, які будуть, то все, закрутив.
Ой. Та що ж таке? О, закрутив. Не в ту сторону крутив.
І все зберігається компактно.
Тобто такий варіант, коли хочеться красиво приготувати найсмачнішу каву, яку колись пили, тому що з цим рецептом помилитись неможливо.
Угу.
Вона однозначно буде смачною.
Да.
Тому якщо вам хочеться перейти на фільтр каву, заварювати її якісно, вибору два. Або це джезва, але там треба і чекати, поки вона там пінка піднімається, а потім ви відвертаєтесь на секунду і вже плита.
У вас вже все на столі, да.
Да. Або насолоджуєтесь і контролюєте весь процес, навіть з середньої смажки бажано починати, щоб отримати смачну чашку одразу. Світлу смажку потім спробуйте, це буде ще, ще цікавіше.
Смачною і насиченою, вона дуже насичена. Для тих, хто от любить, часто є запит, я хочу насичену каву, але не хочу, щоб вона була гіркою. От я от знайшов варіант для вас. Це воно.
Тому дякуємо за перегляд, дякую вам, містер Рогалік, Павлу Щербакову і до зустрічі.
До зустрічі.